Війна почалася на сході України перша, почала допомагати людям, які почали приїжджати. Я там привозила харчування, допомагала сім'ям влаштовуватися в школи, бо, розумієте, як тоді було дуже важко, там наплив людей, це було літо, але всі розуміли, що це на довгі роки, і треба дітей в школи влаштовувати, все, от я цим займалася. Я познайомилася з однією сім'єю, де була дитина з аутизмом.
Ого.
Це був перший раз, коли я побачила дитину з аутизмом. Я запитала, кажу, а де буде навчатися ця дівчинка? Вона каже, ніде. Кажу, а чому? Ну, в неї дуже проблемна поведінка. Це була Україна зразку 2014. Ще інклюзія була не настільки розвинена, як зараз. З такою поведінкою в інтернат не беруть, тому або за кордон, або домашнє навчання. Я думаю, а чим, власне, німецькі діти краще українських дітей? Да? Чомусь у німецьких дітей є такі школи, а українських таких школ нема. Все, я хочу відкрити таку школу. У мене не було нічого для здійснення мрії, ні знань, ні грошей, ні уявлень, ось нічого. Але в мене була мрія.
Тобто наступний рецепт, да, це знайти тих людей, які вже спеціалісти в цьому, да?
Угу. Я почала вчитися в найкращих. Я дійсно взяла гарну методику, яка вже там роками, 30 років ця школа вже працює.